Добрий вечір всім! Я хочу дати вам рецепт піджарки в горщиках. Чотири горщика або один великий горщик. Беремо моркву двісті грамів, м'ясо один кілограм, м'ясо дрібно порізати, цибульки дві штуки порізати. Складаємо все разом в одну миску, солимо, перчимо, кладемо часник, приправу для куриці. Добре все змішуємо. Придавити все руками і хай промаринується. В кожний горщик кладемо вершкове масло сорок-п'ятдесят грамів, а зверху м'ясо з цибулею, потім порізану середню картоплю, далі моркву кубиками, беремо двісті грам моркви. Заливаємо все водою, не до верха, щоб тільки виглядала вода. В кожному горщику все підсолити, поперчити, приправу до м'яса дати, додати по одній столовій ложці сметани у кожній горщик, а зверху натертий на крупній терці сир. Закриваємо все кришкою і ставимо в духовку на сто дев'яносто градусів. Духовка повинна бути холодна, коли ставимо горщики. Готується наша страва одну годину. Перевіряємо на готовність картоплі. Можливо, треба трохи доготувати картоплю. Всім смачного!